Куркума – трав'яниста рослина, що належить до сімейства імбірних. Завдяки своїм унікальним смаковим якостям рослина отримала другу назву – індійський шафран. У природньому середовищі проживання біологи налічують понад тридцять п'ять видів даної квітки. Батьківщиною куркуми є Індія, але пряну квітку можна зустріти у деяких регіонах Філіппін, Китаю, Японії та Індонезії. Максимальна висота рослини може становити близько ста сантиметрів. Потужна коренева система має помаранчеву м'якоть та коричневий верхній шар. Широке листя темно-зеленого кольору має довгі черешки та рівні краї. Бліді квіти розташовані на довгих квітконосах і мають яскраві приквітки. Квіти зібрані в суцвіття, діаметр якого може досягати більше двадцяти сантиметрів. Доросла та здорова рослина під час цвітіння формує кілька квітконосів. Період цвітіння починається у липні і закінчується у жовтні. Квітка рослини виглядає дуже ефектно і може стати окрасою будь-якої оранжереї. Тривала й копітка праця селекціонерів дозволила вивести сорти різної кольорної палітри та розміру. Багаторічна рослина широко застосовується як у медицині, так і в кулінарії. Висушені та подрібнені кореневища використовують як ароматну та яскраву приправу, яка надає страві насиченого кольору та унікального смаку. У харчовій промисловості куркума використовується для виготовлення лікерів. Багато виробників додають яскравий порошок при виробництві чіпсів, сирів, гірчиці, маргарину та карі. Куркума широко використовується і в медицині. Індійська рослина має антибактеріальні та дезінфікуючі властивості, розріджує кров і перешкоджає утворенню тромбів, знижує артеріальний тиск і рівень цукру в крові, зміцнює стінки судин, нормалізує роботу травневої системи, перешкоджає розвитку грибкових та вірусних захворювань, а також виводить з організму. Тривалі лабораторні дослідження показали, що регулярне вживання куркуми перешкоджає розвитку онкологічних захворювань. Одночасний прийом лікарських препаратів та помаранчевого порошку значно посилює дію медикаментів. Професійні косметологи рекомендують додавати порошок з куркуми в маски та поживні суміші для обличчя. У деяких країнах світу фарбуючий пігмент рослини використовують як текстильний барвник, який має високий рівень стійкості до сонячного світла. Незважаючи на велику кількість різновидів куркуми, як кімнатну рослину можна використовувати тільки деякі види. Ароматна, запашний вигляд, що має м'ясисту кореневу систему еліптичної форми, колір м'якоті жовтий, форма бульб веретеноподібна, висота листової пластини шістдесят сантиметрів, а ширина двадцять сантиметрів.
Довжина приквітків становить п'ять сантиметрів. Цей сорт має високу популярність у кондитерській індустрії. Кругла – затребуваний вигляд, який має довгасте коріння. Форма суцвіть кругла, кореневища використовується для приготування крохмалю. Суматранський – декоративний сорт, який був знайдений на острові Суматра. Цей вид є зникаючим і вирощується лише як декоративна рослина. Частухолістна – висока рослина, яка має другу назву сіамський тюльпан. Максимальна висота прямого листя темно-зеленого кольору становить вісімдесят сантиметрів. Відмінна риса – наявність верхівкового листя біля квітконосів із білими квітами. Забарвлення приквітків може бути рожевим, фіолетовим та білим. Довга жовтий імбір – ароматний сорт, який має дворядне листя. Діаметр основного кореневища може сягати сорока міліметрів. Форма жовтих кольорів трубчаста трилопатева. Хімічний склад кореневища включає куркумін, крохмаль, ефірну олію, феландрен та цингіберен. Цитварна, цидуарія – яскравий надзвичайний вигляд, який за допомогою верхівкового листя створює надзвичайну вирву біля квітконоса. Ця композиція дуже гарна і надзвичайна, а також має спільні риси з пелюстками лотоса. Спіральне розташування приквітників надає квітці нестандартного вигляду. Форма вершини фарфорового листя загострена, максимальна кількість суцвіть сім штук. У кімнатних умовах рослина може зрости у висоту до п'ятдесяти сантиметрів. Відмінна риса виду – наявність вигину на кінцях довгого і широкого листя. Куркума є теплолюбною квіткою, яка негативно ставиться до прямих сонячних променів. Максимальна температура у літній період має перевищувати плюс двадцять сім градусів, а період зимового спокою температурний рівень перебуває у діапазоні від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Квітникари рекомендують вирощувати куркуму на підвіконнях, які виходять на південну чи східну сторону. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.